Звати мене Тарас Костанчук. Я очолюю громадське об'єднання учасників АТО «Справедливість». У дві тисячі чотирнадцятому році я командував штурмовою групою батальйону «Донбас». Приймав безпосередньо участь в плануванні і потім в атаці, в захопленні міста Іловайськ. Зібрались ми сюди, тому що ми послідовно протягом всіє-, всього часу після Іловайську вимагаємо, щоб Іловайська трагедія не була забута. Мало того, що не була забута, щоб слідство, яке вели по Іловайській трагедії, було закінчено і було передано до суду. У нас дуже проста вимога. Рік розслідувалась Іловайська трагедія. Рівно через рік, на річницю Іловайської трагедії, в серпні минулого року, нам пообіцяли, пообіцяли в адміністрації президента, пообіцяли в Генеральній прокуратурі, що безпосередньо пообіцяв Матіос, заступник Генерального прокурора, головний військовий прокурор. Не хвилюйтесь, протягом п'ятнадцяти днів матеріали слідства будуть передані до суду. І там ви вже зможете виступити як свідки, як потерпілі, і там с-, будуть розставлені крапки над «і», хто винен безпосередньо в Іловайській трагедії. Ще раз повторюю, що Іловайська трагедія – це найбільша трагедія в історії сучасної України. Загинули більше тисячі бійців. Загинули і пропали безвісти. Нам сказали, знову ж таки, військове керівництво, що слідча комісія розслідувала і прийшла до висновку, що винен в Іловайській трагедії безпосередньо генерал якийсь Пупкін з Російської Федерації, їхній викормиш Путін і взагалі Російська Федерація. Ми з цим категорично не згодні. В Іловайській трагедії винно військове керівництво України. Міністр оборони, який в той момент, коли ми там стояли насмерть двадцять четвертого серпня в Іловайську, тут стояв на Майдані Незалежності, приймав парад Гелетей, Муженко, начальник Генерального штабу, заступники його, Назаренко, який винен вже безпосередньо в тому, що віддав наказ, після якого загинув Іл сімдесят шість, Йому висунуто звинувачення, продовжує виконувати свої обов'язки. Гелетей, переведений з однієї посади на іншу посаду, продовжує виконувати тепер обов'язки керівника управління <clears throat> державної охорони. В будь-якій нормальній країні, будь-якій демократичній країні, будь-якій європейській країні, а за європейську інтеграцію, за Європу, за майбутнє наших дітей, в кінці кінців ми і взяли зброю в руки і пішли добровольцями на Донбас. В будь-якій країні нормальній держслужбовець, тим паче військовослужбовець, який підозрюється в скоєнні злочину, буде миттєво відсторонений від виконання своїх обов'язків, щоб він не міг ще раз повторити той же злочин або віддати якийсь злочинний наказ. У нас вони продовжують знаходитись на своїх посадах. Це нонсенс. Тому через кілька днів ми матимемо річницю Донецького аеропорта. Загинули сотні наших хлопців теж, наших побратимів. Хто винен? Знову Російська Федерація. А безглузде, бездарне командування нашого вищого керівництва військового не винно в цьому. І ми не хочемо нікого судити. Ми не судді. Ми хочемо справедливості. Ми хочемо, щоб справа була передана в суд. І ми прийдемо в суд і там розберемось. Ми прийдемо як свідки, ми прийдемо як потерпілі. І вже в суді ніхто з них не зможе брехати або розповідати байки, тому що нас прийдуть сотні свідків тих подій. І їм доведеться під присягою говорити правду, хто який наказ віддав і хто який наказ не віддав. Литвин, який оголив фронт, який оголив кордон і втік. І зараз він ще пробує на якусь посаду, претендує на якусь посаду. Вони звинувачують в тому, що батальйон Прикарпаття за дві доби опинився, <clears throat> там втік, оголив лінію фронту і втік. Але ми про це не знали, ми були в Іловайську. Але вище керівництво, штаб, знали про те, що фронт оголений? Знали, що батальйон відійшов? Чому не перекинули інші туди підрозділи? Ми не збираємось нікого судити. Ми вимагаємо правди і справедливості. Ми вимагаємо.